Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Утверджуйтесь в Божій вірності. Пам'ятаю недільне зібрання в одній великій церкві. Пастор запитав, хто з вас плакав минулого тижня? Принаймні половина присутніх підняла руки. У світі, де ми живемо, будь-кого з нас оточують біль, сльози, хвороби, образи та скорбота. Обставини життя можуть змусити нас вагатися у вірі. Життєві складнощі можуть збити зі шляху. Саме тому так важливо отримувати підбадьорення та ділитися ним. Я знаю силу короткого слова підбадьорення. Ось вам хочеться здатися, але ви читаєте слово надії, і воно мотивує вас рухатися далі. Дивовижна життєдайна сила підбадьорення мотивує мене писати для вас диво кожного дня. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. До Євреїв 10:23. Продовжуйте визнавати Божу вірність. Продовжуйте затверджуватись у Господі. Попри те, що ми часто невірні, Йому можна довіряти. Нехай це сьогодні наповнить вас надією та підбадьорить. Бог вірний. Його обітниці – це так і амінь. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за вірність. Ти той, хто дав мені дивовижні, життєствердні обітниці. І хоча сьогодні я все ще можу плакати, я знаю, що в моєму майбутньому настане день, коли Ти зітреш усяку сльозу з моїх очей. Я дарую Тобі цей новий рік, в якому я покладатимусь на Тебе, як ніколи раніше. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.